Вітаю, друзі! Я часто замислювався, чим краще прати – порошком, капсулами чи гелем. Щоб не гадати, я вирішив перевірити це на практиці. Я порівняв зручність, ефективність і, найголовніше, вартість одного прання кожного засобу. І виявилось, що кожен з цих засобів має свої нюанси, про які я зараз і розповім у цьому відео. Довгий час я користувався звичайним пральним порошком, але з часом захотілося чогось простішого, без зайвого пилу та відмірювання дозувань порошку. Тож я вирішив спробувати капсули для прання. І знаєте, це справді зручно. Кинув капсулу в барабан і все, воно далі працює. Тим більше виявилося, що капсули в розрахунку на одиницю прання виходять дешевше, аніж порошок. До прикладу, капсули можна придбати за 732 гривні, що виходить 12 гривень 20 копійок за одне прання. А якщо взяти більш економну упаковку, то вийде ще дешевше – близько 10 гривень за одне прання. В той же час на сайті одного з магазинів оптимальна ціна прального порошку виходитиме 14 гривень 40 копійок за одне прання. Чому так? Це дуже цікаво. Пральний порошок, як на мене, не дуже зручний, адже він потребує совочка-дозатора, іноді розсипається або потрапляє у сусідній отвір для бальзама-ополіскувача. Чого не скажеш про капсули, одну або дві яких потрібно додавати одразу в барабан в залежності від кількості білизни. Проте найоптимальніший і найдешевший засіб для прання, як на мене, це концентрований гель для прання, який нічим не поступається в якості іншим пральним засобам. Гель для прання має зручну кришечку-дозатор і додається він просто в барабан пральної машини у кількості залежно від об'єму білизни, що переться. На мій погляд, це дуже-дуже зручно, аніж постійно розсипати пральний порошок чи переживати, щоб не розчавити капсули в пакеті, чи не намочити їх і ненароком не перетворити на кисіль. Але що найважливіше, гель виходить найдешевшим з-поміж інших засобів для прання. Так, на сайті одного з інтернет-магазинів гель виходить 9 гривень в розрахунку на одне прання. Але в приватних магазинах мого міста я знайшов ще дешевший гель. Фактично 2 гривні за одне прання, 200 гривень за упаковку. Проте спочатку через низьку ціну я переймався за можливу якість даного гелю, але консистенція досить непогана, піноутворення теж не викликає нарікань і якість прання теж непогана. Тому я купив побільше упаковок даного гелю, а враховуючи, що електрика, яка живить мій будинок, подається з моєї власної сонячної електростанції, вода подається зі скважини, яка в свою чергу живиться цією сонячною електростанцією, то виходить, що прання мені наразі обходиться всього лише близько 2 гривень.